Вітаю! Мені вже не вперше доводиться збирати П К, розміри яких менші від коробки сучасної відеокарти. І оскільки нещодавно на огляді в мене була найменша ігрова відеокарта, яку тільки можна знайти, то значить, прийшов час зібрати щось непристойно маленьке. Тож не перемикайте, на інших каналах такого точно нема. Відійду на хвилинку від основної теми. Оскільки в каналу немає спонсорів, рекламодавців, донаторів та благодійників, все, що потрапляє у відео, є придбаним особисто автором. Тому, якщо вам подобається такий контент, не скупіться на вподобайки, підписку та коментарі. Повертаємося у наше відео. Серцем нашої малечі буде процесор, який, будучи придбаним на AliExpress по знижці, просто не має собі рівних. Це Ryzen п'ять сім п'ятсот F, техпроцес п'ять нанометрів, шість ядер, дванадцять потоків, базова тактова частота три і сім, частота Boost п'ять і нуль, Т Д П шістдесят п'ять ват. Єдиний мінус – відсутність відеоядра, який компенсується ціною в чотири тисячі триста гривень. До процесора докупив ось таку захисну мідну накладку. Вона захищає ваш процесор від набридливої термопасти, яка завжди лізе у всі щілини. Вартість сто тридцять п'ять гривень. Материнська плата Jinguo B шістсот п'ятдесят i Night Devil – одна з найдешевших itx плат, якщо зловити знижки на Алі. Та дешева не означає погана. Велетенські радіатори V R M, охолодження для N V M E, одинадцять фаз живлення, A R G B, U S B C, H D M I, DisplayPort і навіть роз'єм під Wi-Fi модуль. І все це за три тисячі вісімсот гривень. Для тих, хто не в темі, навіть на бомжарському А шістсот двадцять чіпсеті плати коштують дорожче. І оскільки тут є роз'єм для Wi-Fi модуля та спеціальна каретка, я ще придбав модуль Wi-Fi шість та Bluetooth п'ять нуль за п'ятсот гривень з антенками. Оперативна пам'ять Crucial Pro D D R п'ять шість тисяч мегагерц, дві планки по шістнадцять гігабайт. Класика, перевірена часом, встиг урвати ще за дві тисячі дев'ятсот гривень. Блок живлення. Тут я вже не економив та взяв топовий блок від F S P з платиновим сертифікатом, модель п'ятсот тридцять A S на п'ятсот ват. Повністю модульний з модними зараз дванадцять V H Power конекторами. Як бачите, він незвичайний, Flex A T X формату. Блочок виявився досить тихим, всі проводи дуже гнучкі. В комплект входить один SATA кабель, один двадцять чотири пін для живлення плати, один вісім пін для C P U та два кабелі для живлення відеокарт, шість плюс два та дванадцять V H Power на вибір. До речі, для збереження вільного простору довелося вкоротити декілька кабелів. Ціна чотири тисячі вісімсот гривень. Хоча на момент зйомки його вже можна було придбати за чотири тисячі двісті, і це без купонів. Охолодження процесора Thermalright A X P сто двадцять шістдесят сім. Низькопрофільний кулер на шість теплових трубок, висотою всього шістдесят сім міліметрів. Купив вживаний на O L X за сімсот гривень без рідного вентилятора. Думаю, купувати повітряне охолодження або корпус не обов'язково нові. Але це суто моя думка, ви свою напишіть в коментарях. Йому до пари я придбав тонку сто двадцятку чорного кольору від Noctua вартістю тисяча двісті гривень. Noctua N F A дванадцять X п'ятнадцять Chromax Black. По-моєму, виглядає непогано.
Ще одна вживана річ у цій збірці – це мій колишній ес ес ді Samsung дев'ятсот вісімдесят Pro на п'ятсот дванадцять гігабайт. Для кращого охолодження я зняв з нього всі етикетки. Оцінюю його в півтори тисячі гривень. Зрозуміло, що на сьогодні його буде маловато, але для системи та тестів вистачить, тим паче, що є ще один вільний слот. Відеокарта R T X п'ятдесят шістдесят lp від Gigabyte. Про цю відеокарту в мене є окреме відео, тому багато розповідати про неї не буду. Кого вона зацікавила, переходьте за посиланням під відео чи підказкою зверху. Одна з найменших відеокарт сучасності, вісім гігабайт пам'яті, шина сто двадцять вісім біт, ціна п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Ну і на десерт залишився корпус ел зет Mod Mini A двадцять чотири ві п'ять два нуль. Якщо я не помиляюся, це найменший з існуючих корпусів, в який можна встановити дискретну відеокарту. Об'єм всього п'ять літрів. Його розміри двадцять чотири на двадцять чотири на дев'ять сантиметрів без ніжок, з ніжками плюс півтора сантиметри. Абсолютно весь виготовлений з алюмінію, обробленого на Ч П У станку. Мій пофарбований в чорний колір, також продаються сірі. В руках він відчувається як преміальний продукт. Всі деталі оброблені і підігнані ідеально. Всі стінки перфоровані, крім передньої та правої бокової. В корпусі немає жодного виходу ю ес бі та аудіо, для когось це може бути проблемою. На передній панелі є тільки кнопка включення та світлодіодний індикатор. Також немає пилових фільтрів, хоча такий корпус продути це п'ятнадцять секунд часу. Ну і ще б до мінусів я відніс відсутність інструкції, адже тут купа гвинтів, стійок та гайок, які незрозуміло куди вкручувати. Корпус підтримує тільки плати mini itx, відеокарти Low Profile та блоки живлення формату Flex itx. Ціна корпуса на Алі чотири тисячі сто п'ятдесят гривень. Отже, весь цей П К обійшовся мені в тридцять дев'ять тисяч п'ятсот гривень. Дорого це чи дешево, напишіть в коментарях. Я от, переглядаючи десятки повнорозмірних збірок в магазинах з такими ж конфігураціями, не знайшов жодної по схожій ціні. Найдешевшим був П К за сорок три тисячі гривень. Тож, міф про те, що mini itx це дорого, розвінчано. Переходимо до збирання.
На мій смак, це просто бездоганний, дуже незвичайний ПК. Виглядає досить стримано та мінімалістично, тобто все як я люблю. Цей малюк стане прикрасою будь-якого столу та інтер'єру. Тепер давайте до тестів, але тут не обійшлося без проблем. При першому включенні я отримав чорний екран. Виявилося, що для того, щоб материнська плата побачила відеокарту P C I E п'ять нуль, треба оновити BIOS, що я і зробив за допомогою ось цієї igpu, адже вбудованого відеоядра в процесор тут нема. Далі проблем не було ніяких, тож майте це на увазі. Не порушуємо традиції, і першим буде Furmark та AIDA шістдесят чотири. Оскільки в недавньому огляді R T X п'ятдесят шістдесят lp я взнав, що вона досить гаряченька, то було прийнято рішення трохи пошаманити з охолодженням. Я навіть з гарячки придбав два вентилятори Noctua N F A вісім, щоб зробити щось типу цього. Але, як виявилося, для заміни вентиляторів треба зривати пломбу, що я поки не планую робити. Тому я придумав ось такий кожух з наповнювача для коробок, який дозволить захоплювати тільки холодне повітря ззовні, яке не буде перемішуватися всередині корпуса з гарячим. Отже, за двадцять хвилин при кімнатній температурі в двадцять два градуси ми отримали такі температури. вісімдесят три градуси чіп, сімдесят три пам'ять, тобто мінус два градуси вже є. Процесор вісімдесят градусів. На процесорі встановлено обмеження в сімдесят п'ять ват та мінус тридцять мілівольт. До речі, якщо корпус припідняти на два-три сантиметри, то температура відеокарти падає ще на три-п'ять градусів. Мало не забув, оскільки ес ес ді я встановив у слот на зворотній стороні плати, то за допомогою товстої термопрокладки вдалося використати цілу задню стінку корпусу як радіатор для ес ес ді. Тепер давайте поглянемо на акустичні дані цього ПК. Ось так звучить тиша. Так звучить ПК в простої. Так під навантаженням Furmark плюс AIDA.
А споживає цей малюк з розетки у піку двісті шістдесят п'ять ват. І, звичайно, за бажанням це споживання можна зменшити з простої п'ятдесят ват. Результати тестів три D Mark. Тепер до найцікавішого – тестів в іграх. Тести проводилися у роздільній здатності Full H D, захоплення геймплею за допомогою Nvidia Shadow Play, тобто з невеликою втратою в продуктивності, моніторинг за допомогою M S I Afterburner. Stalker два. Епічні налаштування, D L S S на якість без генератора кадрів, сто десять сто двадцять F P S і температури, як бачите, менші, ніж в попередніх тестах. Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Ультраналаштування. Два варіанти з генерацією кадрів чотири ікс та без генерації. сто тридцять сто сорок та сорок F P S відповідно. Індіана Джонс. Середньовисоке налаштування без фрейм-генератору дев'яносто сто F P S. World of Tanks. Налаштування ультра двісті двадцять двісті п'ятдесят F P S. Battlefield RedSec. Налаштування ультра сто десять сто двадцять F P S. Fortnite. Високе налаштування двісті кадрів в секунду в середньому. Як для поціновувачів міні-ПК, цей малюк є вершиною ідеалу mini itx збірок, адже зібрати менший ПК з дискретною відеокартою просто неможливо. А ви про свої враження напишіть в коментарях. Щодо страшних температур в синтетичних тестах, як бачите, в іграх вони значно менші. Тим паче можна зробити андервольт відеокарти, і вони будуть ще менші. Ну і якщо вже геть заморочитися, то можна замінити вентилятори і термоінтерфейс. Продуктивності в Full H D вистачає з головою. В два ка на середніх теж буде комфортно. Тож дякую за перегляд та до зустрічі в наступному відео.